Вітаю! Хочу зробити вам оглядове відео, показати, як сад виглядає а, в об'ємі. Ось. Не детально, а ось як ми бачимо його вживу. Ось так. Розпочнемо з локації номер два. Ми її звемо. <laughs> Це наша вулиця. Ось тут ми бачимо наші плетисті троянди. Стіна стоїть. Ось тут наші кущики флорибунд. Ось там у нас інша локація. Ми туди повернемося. Спочатку ось пройдемося тут, щоб показати вам об'ємне розуміння саду. Ось так це виглядає. Плетисті троянди красуні. Ось там вигляд на іншу локацію. Тут ось так. Де я навіть не знаю, як вам розпочати. Мабуть, все ж таки повернусь і покажу з цієї сторони. Ось. Що бачу, що буде добре видно і так, то покажу. Цю локацію ми звемо локація а, номер три. Ось тут у нас також флорибунди. Трояндочка Боїнг заквітувала. Яскрава біла-біла красуня. Ось. Красень стара Зеніл.
На відео, ой, на каналі багато детальних відео і по сортам, і оглядових. Ну, ось хочу, щоб ви побачили, як воно в об'ємі виглядає. Ось це монстрик, ось монстрик, Twilight Zone, великий кущик. Зараз. Ось тако ми бачимо в об'ємі красу. Трішки вечоріє, але все одно видно. Це хулдін починає заквітовувати. Ось тако. Тут в об'ємі добре видно. Це повернулися сюди, за парканом, вулиця наша. Ось таку пройдемося трішки. Ну, ось тут відкривається вигляд на плетисті троянди. Плетисті – це завжди пейзажні троянди, їх видно здалеку. Ну, звісно, величезний об'єм куща. Ну, плетисті багато праці біля них, але й краса від них відповідна. Ось асфальтована дорога і сад на вулиці за парканом. Ось так це виглядає більше трішки в об'ємі. Тут у нас барбарисики з куничниками. Карл Форестер, дуже об'єму вони додають саду. Ну і, звісно, красуні плетисті поближче. Це у нас Флорентина червона красуня. І п'єрчик. П'єрчик, Пале Роял. Ось так.
Дуже структурно тут виглядає гібіскус древовидний. Подобається мені, ось додає вертикаль. Потім він ще почне квітувати гарно. Але краса його в основному він дає цій стороні, цій локації вертикаль. Ось так вам покажу. Так? Ось. Це, власне, вхід. Іде вхід тут до будинку, початок з дороги. І ось таку картинку ми спостерігаємо. Так. Зараз підемо з вами ще в іншу частинку, щоб вам показати трішечки об'єму. Тут нас зустрічає лаваглют красень. Ну, добре, підійдемо ще до... Бо мене оце магнітом притягує до поле рояля. Нічого не можу з собою вдіяти. І, звісно, красень лаваглют тільки-тільки но почав оксамит свій показувати. Ну, ось тут наша інша локація. По-моєму, четвертою ми її звемо. Ось тут декілька невеличких клумбочок, які постійно перероблюються. Постійно. <laughs> Таке садівника. Така робота, постійно щось пересаджувати і змінювати. Ось тут красунечки, монопосадка Стефаньок, Стефані Боріннінцу Гутенберг. І далі йдемо стежечкою. Тут стежечка в процесі. Новенька буде робитись. Ось тут такий вигляд. І тут ось такий. Там вон покинутий будинок. Ну, маємо, що маємо. А тут ось така краса. Трішки підростуть наші плетисті біля опори. І маємо надію, що закриють нам повністю вигляд на ту сторону. Ще треба трішечки зачекати. Ось. А далі підемо ще ось туди підемо.
Стефаньки, Стефані, красунечки Стефані. Це наша локація номер один. Йдемо потрішки до неї. Ось так вона виглядає. Пройдемо сюди. Тут теж є куточки, де постійно щось пересаджується. Ось це, до речі, Стефаньки з іншого боку. І ось локація номер один. Більш об'ємно. Показую, як воно є, без всяких там багато роботи в процесі ви можете побачити, що і бур'ян треба вирвати, і поприбирати трішки. Але це безкінечний процес в саду, тому не наводимо порядок перед тим, як щось показати. Ось так виглядає ось ця локація. Вона тут іще ось ці дві лінії продовжуються, ну, наростають ще. Ось так покажу вам. Ну, об'єм, думаю, ви зрозуміли. Об'єм праці теж. <laughs> Сад великий. Для, з точки зору фізичної праці, фізичної праці тут дуже багато. Тому місця, де ще посадити, можливо, ще і є. Ось тут, бачите, ще ось ці дві лінії дорощуються, ще немає об'єму, трішки доростуть.
А, посадити йде ще, що місце є, але не надто хочеться, бо об'єм саду дуже великий. Праці біля нього доволі. Тому, щоб, якби я говорю, дві локації прибрати, <laughs> то, можливо, було б трішки легше впоратись всім іншим. А так, об'єм великий. Що де поробити? Що багато землі — це не завжди добре з точки зору великої кількості а, праці. Праці і часу. Звісно, це все краса. Сад вам віддячує своєю красою. Вона вражає. Насолоджуватися цією красою. Мені ось цей куточок подобається тут, як воно виглядає. Ну і, звісно, плетисті троянди. Додають вони і дуже додають краси саду. Так що працювати біля них вартує. Так. Трішки темненько вже, але думаю, що все одно вам буде видно. Тако. Є структурні рослинки в саду. Мені подобається, бо, як завжди, садівник багато пересаджує. Щось пересадив, щось змінив, щось новеньке посадив і місце в саду гуляє. Ось такі провали є тут, особливо в цій локації, там, де маленькі саджанці. Але ось такі великі структурні рослинки дозволяють ці моменти згладити. Ось так. Ось таке відео у нас вийшло. Таке. Ну, підійдемо ще раз до пале рояля, бо мене як оту бджолу до нього тягне. <laughs> І нічого не можу з собою вдіяти, тому підведу і вас до нього.
Ось. Темненько вже, так? Але пташки співають, краса. У нас трішки дощик пройшов. Ось вам поле роял. Красунчик. Дякую.